Що таке управлінський облік? Який софт вибрати для його ведення і скільки це буде коштувати? Доброго дня, це Юрій, бухгалтерський сервіс «Зроблено». Що таке управлінський облік, я детально розповів ось у цьому відео. А якщо коротко, то це три основні звіти. Звіт про рух грошових коштів, Cash flow, показує, звідки вам надійшли гроші і на що ви їх витрачали, плюс скільки грошей залишилось на ваших рахунках. Звіт про прибутки та збитки, P&L, показує, яка реальна прибутковість компанії, скільки бізнес заробив за обраний період часу. Це буде загальний прибуток компанії, плюс детальна структура доходів і витрат, прибутків по окремих сегментах, напрямках вашого бізнесу. Баланс. Баланс відповідає на питання, чим володіє компанія і кому винна. Показує, де саме знаходяться гроші бізнесу. Четверта частина – це план-фактний аналіз. Це коли ви всією командою створюєте бюджет прибутків та витрат на один або більше років і потім аналізуєте причини його невиконання або перевиконання. Додатково ще можна аналізувати бізнес по його частинам, наприклад, продаж по філіалам або прибутковість якихось окремих напрямків вашого бізнесу, ABC-аналіз клієнтів і подібне. Який софт вибрати для ведення управлінського обліку? Продуктів для цього десятки. Я вибрав саме ті, де управлінському обліку не буде заважати інший функціонал. Це Фінансист, Фінолог, finmap та ПланФакт. У цих продуктів є відеоінструкції користування, які я зібрав в один плейлист і розмістив його в описі під цим відео. Назва плейлиста – ТОП-4 продукти для управлінського обліку. А от два кращих, на мою думку, опишу зараз максимально детально. Finmap. В ньому є звіти як звіт про рух грошових коштів, Cash flow та прибутки та збитки P&L. Баланс в ньому відсутній. Також в ньому відсутній план-фактний аналіз. Рентабельність окремих проєктів. Проєктами можуть бути ваші філіали або якісь крупні закази. Є проста інтеграція з українськими банками. З Приватбанку та Монобанку інформацію finmap можна передавати автоматично. З явних плюсів finmap дуже зручно вносити дані через Telegram-бот. І плюс це український продукт. Перед тим, як розказати про наступний сервіс, коротко про наші послуги. Пропоную вам отримати у нас консультацію по запуску управлінського обліку, по реєстрації бізнесу або найняти нас для ведення бухобліку у вас. Будь-яка початкова консультація у нас коштує всього 50 гривень. Номер телефону, сайт та посилання на наші Viber та Telegram-бот прямо під цим відео. Телефонуйте або пишіть в чат прямо зараз. Отже, сервіс ПланФакт.
Функціонал у нього максимально широкий з тих продуктів, які я зміг знайти на українському ринку. Це звіт про рух грошей, Cash flow, прибутки та збитки P&L, баланс та план-фактний аналіз, аналіз рентабельності окремих проєктів, ABC-аналіз ваших клієнтів. Доступна інтеграція з Приватбанком. Отже, ви можете передавати в ПланФакт автоматично дані про ваші вхідні та вихідні платежі. Вартість ведення управлінського обліку. Вартість Finmap безкоштовно перший місяць, а далі старт з близько 400 гривень на місяць. І дешевше, якщо оплатити за більший термін. Вартість ПланФакт безкоштовно 14 днів і далі старт з близько 1100 гривень на місяць. Тут аналогічно з Finmap вартість за місяць знижується при оплаті за більші терміни. Висновки. ПланФакт має весь функціонал, який я назвав необхідним для ведення управлінського обліку в вашій компанії. В своїх проєктах ми використовуємо саме його. Finmap я б розглядав у випадку, якщо ви не будете планувати бізнес наперед, а хочете вести облік по факту. Плюс Finmap український продукт, і він трохи дешевший. В кожному з цих продуктів ви можете дати обмежені права співробітникам на внесення даних в сервіси або їх перегляд. Під цим відео є опис, де я залишу посилання на сайти кожного з чотирьох названих продуктів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео та які теми потрібно розкривати далі. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. Всього найкращого!